Добрий ранок, шановні діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Ці речі наші помічники, а які саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки.
Є на кухні білий дім. Ох і холодно ж у нім. В домі тім живуть продукти, овочі, напої, фрукти. Вірно, це холодильник. Наступна загадка. Помічник і прибиральник. Над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Так, діти, це пилосос. І остання загадка. Якщо складочки десь є, чи рукав зім'ятий, це завданнячко моє, буду виправляти. Здогадалися? Це праска.
Отже, діти, мова піде про побутові електроприлади. Електроприлади є у кожному домі, і ми вже не уявляємо життя без них. Вони нам допомагають усьому. Але, дітки, так було не завжди.
В давнину у людей не було електроприладів, тому що тоді ще не було електрики. Тільки коли люди навчилися отримувати електроенергію за допомогою сили води, сонця, атома, вітра, в наші домівки прийшов електричний струм, а разом із ним і електроприлади. Таким чином, всі наші побутові помічники працюють завдяки електричному струму. Тому кожний такий прилад обов'язково має електричний дріт зі штепсельною вилкою, яку вмикають в розетку. В сучасному світі дуже велика різноманітність електроприладів. Ми довіряємо їм приготування їжі, прання білизни, прибирання, управління мікрокліматом в приміщеннях, догляд за власною зовнішністю. Вони зв'язують нас з нашими близькими та друзями.
Але, дітки, ми повинні пам'ятати, що разом із допомогою електроприлади несуть небезпеку, тож давайте пригадаємо правила поведінки з ними.
Не можна бавитись з електроприладами, вставляти пальці або будь-які предмети в розетку. Не можна користуватися пошкодженими електроприладами. Не можна торкатися вологими руками електроприладів. Якщо загорівся електроприлад, вимкни його із розетки та накрий вологим покривалом.
Ну а зараз, дітки, ми трошки пограємо. Уважно подивіться на картинку і скажіть, який прилад увімкнений у розетку. Будьте уважні. Наступна гра. Подивіться на малюнок і скажіть, що робить кожний електроприлад.
Наступна гра. Подивіться на картинку і знайдіть на ній зайвий предмет. Будьте уважні. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. Сподіваюсь, ви тепер знаєте правила обережного поводження з електроприладами. До побачення!